Вітчизняні машинобудівники здатні успішно конкурувати із зарубіжними компаніями. Ось ця флексодрукуюча роторна машина ПАТ «Київполіграфмаш» відповідає іноземним аналогам, але значно дешевша. Тому поліграфісти охоче купують продукцію товариства. Відтак його колектив цього року наростив обсяги виробництва на двадцять відсотків. Продукування сучасних машин, орієнтація на потреби замовників, передовий менеджмент дозволили «Київполіграфмашу» продавати свою високотехнологічну продукцію у двадцяти країнах світу.
Практично ми сьогодні є ну, таким виробничо-конструкторським центром по створенню складної поліграфічної техніки. Саме завдяки таланту наших окремих працівників, концентрації та певній ідеології підприємства нам вдається сьогодні забезпечити відносно стабільну роботу нашого підприємства.
Колектив товариства вважає, що наші машинобудівники могли працювати значно краще. Для цього держава повинна прийняти сприятливе податкове законодавство, допомагати у просуванні нашої продукції та забезпечити доступ до дешевих кредитів. А освоювати нові ринки збуту виробникам допомагає Т П П України.
Треба створити нормальне економічне середовище в самій Україні, щоб сюди було прийти привабливо інвестору. Далі, щоб тут були стабільні правила гри для ведення виробництва. Це раз. Далі, щоб тут були прогнозовані витрати на виробництво, тому що сьогодні в нас вони часто стихійні. Піднімаються ціни стихійно на енергоносії, піднімаються ціни на деякі інші послуги, і ми не маємо стабільних витрат на виробництво.
Сьогодні Україна експортує в основному сировину. Ми маємо чимало резервів для продукування товарів з великим рівнем доданої вартості.